Скільки коштує утримання авто в Англії щомісяця? Ви, напевне, бачили, які дешеві бувають автомобілі, особливо з мануальною коробкою передач. Але за цією сумою стоїть ще податок на дорогу, страховка, обов'язкове С Т О раз в рік і, звичайно, пальне. Зараз покажу на своєму прикладі. Своє авто я придбала три роки тому доволі дешево по українським міркам за три тисячі фунтів і сто вісімнадцять тисяч миль. Це Nissan Note дві тисячі дев'ятого року з коробкою автомат і об'ємом двигуна один і шість літрів. Мотор у неї звучить дуже красиво, я її люблю, тому доглядаю за цією машинкою. Цього року я придбала страховку за вісімсот фунтів у рік і розбила платіж на дванадцять місяців. Хоча, якщо оплатити одразу, можна зекономити близько ста фунтів. Це дуже хороша ціна, тому що у мене два роки без Д Т П, що зменшило страховку майже втричі. І в місяць я плачу шістдесят вісім фунтів. Також кожного місяця я оплачую податок на дорогу двадцять два фунти. Ціна залежить від того, яка у вас машина. Пального я зазвичай витрачаю небагато, інколи їжджу по роботі. Часом подорожуємо за місто з друзями, тому виходить від п'ятдесяти до ста плюс фунтів у місяць. Цього місяця ще зламались фари, тому нові коштували дев'ять фунтів. Загалом вийшло близько ста п'ятдесяти фунтів в місяць.